У межах національного проєкту «Пліч-опліч згуртовані громади» Білгород-Дністровський приймав делегацію з Калинівської селищної ради Київщини. Кульмінацією зустрічі стало підписання важливого меморандуму про співробітництво. Меморандум – це не просто формальність, це реальна угода про партнерство між громадою-форпостом, що щодня відчуває наслідки війни, та громадою, яка має змогу підтримати та допомогти.
Дуже приємно, коли ми робимо якісь кроки, які дійсно можуть стати початок дороги до відносин. І сподіваємося, що ці відносини будуть розвиватись. У нас буде співробітництво, будемо і опитом десь, да, опит передавати. Тому дуже приємно, я вам дякую, що приїхали до нас.
Програма «Пліч-опліч» не просто про допомогу, про єдність, взаємопідтримку, спільне бачення майбутнього.
Дуже важливо зараз і мінятися досвідом. От ми там у нас всі однакові питання і проблеми, це однозначно зараз. В першу чергу це зараз перемога, допомога Збройним силам України однозначно. Ну і звичайно, як ми вирішуємо, знаєте, от такі наші різні справи, ніхто ж не знає, там, да, у нас є завдання, яке треба виконати, і ми його виконуємо, бо по-іншому зараз ніяк.
Звичайно, що громади не могли не поділитись своїм болем.
Класно, що у вас є команда, тому що зараз, не знаю, як у вас, у нас, не дивлячись, що ми там недалеко від Києва, у нас просто сильніший кадровий голод.
Обстріли ворога не лише руйнування, це ще й удар по економіці. Один із головних викликів Білгорода-Дністровського – наповнення бюджету, адже під прицілом найбільші платники податків.
Участвуємо в багатьох програмах і відслідковуємо, де тільки можна, ми подаємось. І у нас, допустим, пріоритетний напрямок – це освіта та охорона здоров'я.
Своїм досвідом поділились представники муніципальної варти Калинівки. Ефективність, превентивність і співпраця з громадою – головні принципи їхньої роботи.
У нас вся комунальна власність на пульту охорони. Вся.
Під вами.
Да, 47 об'єктів комунальної власності, ну, всі школи, освітяни, медицина, всі під нами, охороняємо ми. Всі укриття, які там тривогу відкриваються нашими працівниками, інспекторами.
У Білгороді-Дністровському також є чим поділитися. Громада активно модернізує системи, оновлює інфраструктуру і працює на випередження з поглядом у майбутнє.
Наше місто трошки розвинулося, і ми цим пишаємося, тому що ми були одними з перших в Україні, які запровадили електронні замки на укриття. Це дуже крута тема. Я не знаю, чи працюють вони у вас, тому що раніше мої хлопці так само бігали, відкривали і забезпечували, але сьогодні це робиться все автоматично. Велика там прям валова частина нашої роботи – це допомога людям, які приковані до ліжка.
Це сприяння медикам і швидким.
З службами, да, виїжджають.
Обов'язково.
Цей день не просто сторінка в календарі. Це початок нової дружби, нових проєктів і нових можливостей. Коли громади об'єднуються, Україна міцнішає. Анастасія Ків'я, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.